Намасте. Налаштовуємося на практику, витягуємося за маківкою, спина рівна, спираємо фокус уваги на собі та на своєму тілі, на своїх відчуттях до практики. І робимо вдих, долоні догори, і видих. Добре, робимо вдих, скручування в одну сторону, видих. Вдих, в іншу сторону видих. Вдих, видих. І вдих, і в іншу сторону видих. Добре. Починаємо з повного дихання. Повільно розтягуємо вдих та видих. Вдихаємо, видихаємо через ніс. Одна рука на грудній клітці, інша на животі. Повільно спочатку піднімається вперед живіт, потім грудна клітка і далі ключиці. І з видихом потім опускаємо живіт, грудну клітку і далі ключиці. Починаємо, розтягуємо вдих, живіт, грудна клітка, ключиці. Видих, підтягуємо живіт, опускаємо грудну клітку та ключиці. Знову розтягуємо максимально вдих і видих. Декілька разів робимо. Добре, повільно закінчуємо. Добре, два пальці на міжбрів'я. Перетискаємо праву ніздрю, вдихаємо через ліву вдих, перекриваємо ліву ніздрю і видихаємо через праву видих.
Знову вдихаємо через праву ніздрю. Перетискаємо праву, видихаємо через ліву. Ще раз вдихаємо через ліву. Перетискаємо ліву, видихаємо через праву. Вдихаємо через праву. Перетискаємо і видихаємо через ліву. Декілька разів робимо. Ще десять секунд. І закінчуємо. Добре. Нахиляємо голову в праву сторону, рукою натискаємо на ліву, витягуємо шийний відділ, ліве плече у нас тяжіє вниз, інша сторона. Тримаємо. Чотири, три, два, один. Добре, беремося в замочок за потилицю, підборіддя вниз, тиснемо долонями на потилицю, а потилицею на долоні, протидія. Витягуємо шийні м'язи. Чотири, три, два, один. Добре. Витягуємо ноги вперед, перед собою, позаду руки. Простукуємо права, ліва.
Добре. На себе носочки, вдих, від себе видих. Спина рівна, живіт підтягнутий, вдих, видих, видих. Три, два, один. По черзі підтягується права, ліва нога, призгинається вдих, м'яко видих. Можемо починати видихати через рот. Видих, вдих, видих. Чотири, три, два. І останній раз вдих і видих. Добре, призгинаємо коліна, припіднімаємо таз, на місці робимо вдих, піднімаємо таз, витягуємо праву руку, видих. Назад вдих, не спішимо в іншу сторону. Права опорна, ліва витягується, видих. Погляд за рукою. Вдих, видих, вдих, видих. Ще два рази вдих, видих. І вдих, і видих. Опускаємося, сідаємо в метелик, витягуємо спину, коліна м'язами хочемо опускати вниз. Фіксуємо. Чотири, три, два, один. Пробуємо випрямити вперед руки, спина в нас призіг-, призігнута. Чотири, три, два, один. Добре. Переходимо на четвереньки.
Добре. Рухаємо тулуб вправо, вліво. Чотири, три, два, один. Легка кішечка, вдих, видих, вдих, видих. Три, два. І вдих, і видих. Добре. Встаємо на носочки, коліна припіднімаються злегка над килимком. Вага тіла на долоні більше переносимо. І на місці робимо вдих. І виходимо в собаку, видих. Тут також трішки коліна призігнуті, спина рівна. І повертаємось назад. Коліна в нас не торкаються килимка, вдих. І видих через рот. Робимо плавно рухи, не спішимо. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Живіт підтягнутий. Ще робимо чотири, три, два. І вдих. І один. Добре, залишаємося в собаці. І робимо на місці вдих. Права нога йде в ліву сторону. Вперед. Витягуємо руку ліву вгору, видих. Назад вдих. В собаку повертаємось. Ліва нога йде в праву сторону. Піднімається права рука, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І ще два рази вдих. Видих. Останній раз вдих.
І видих. Добре. Залишаємося на колінах. Таз припіднімається. Долоні за потилицею, лікті в сторону. І ми ось робимо такий рух по черзі. Спочатку вниз голова і далі тулуб продовжує робити ніби хвильку. Вдих, вперед, видих. Вдих, видих. Опускаємось вдих і хвилькою назад видих. Три, два, один. Добре. Так і залишаємось стояти. Тепер бокове згинання. Таз на місці, вдих. Повертаємось, видих. В іншу сторону вдих, видих, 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 видих. Три, два, вдих, видих. Останній раз вдих і видих. Добре. Зараз права нога в сторону по діагоналі, ліве коліно залишається, руки в сторони. Ми переносимо вагу на праву стопу, назад робимо, повертаємося, видих. Знову вперед вдих, видих, вдих, видих. Чотири, три, два і один. Міняємо. Ліва в сторону. По діагоналі вага переноситься вдих, назад видих. Вдих, видих. Спина рівна, живіт підтягнутий. Вдих, видих. Чотири, Три, два, один. Добре. Залишаємось на колінах. Ліва рука до лівої стопи. Витягуємо назад праву руку, погляд на праву долоню. Таз вперед. Не завалюємося назад. Чотири, три, два, один. В іншу сторону права рука на правій стопі. Витягується ліва, погляд на ліву долоню. Таз вперед. Чотири, три, два, один. Добре, беремося в замочок, округлюємо спину і фіксуємось. Чотири, три, два, один. Опускаємо долоні, переходимо в собаку вгору, плечі подаємо назад, спина рівна. Тримаємо чотири, дихаємо три, два, один. Добре, переходимо в баласану, коліна по діагоналі. Грудну клітку хочемо покласти на килимок. П'ять, чотири, три, два, один. Добре. Повертаємося на спину. Лягаємо. Права нога на лівому стегні. Беремося під ліве стегно і трішки тиснемо на себе вдих, від себе видих. Повільно, без різких рухів вдих, видих, праве коліно в сторону, вдих, видих.
Чотири, три, два. І вдих, і видих. Один. Міняємо. Те ж саме інша нога. На себе вдих, від себе видих. Ліве коліно в сторону. Ми беремося під праве стегно долонями. Повільно. На себе вдих. Без різких рухів, від себе видих. Вдих, видих. Чотири, три, два і один. Добре. Опускаємо ноги. Зараз ліве коліно призгинається, переходить в праву сторону. Призгинаємо правий лікоть, лівий також. І переводимо лівий лікоть назад, вдих. І повертаємось, видих. Правий залишається так і лежати. Знову вдих. І назад видих. Вдих. І видих. Вдих. Видих. І останній раз вдих. І видих. Міняємо сторону. Те ж саме. Права нога призгинається, повертаємо в ліву сторону. Два лікті призігнуті. Лівий залишається на місці, правий ми повертаємо назад, вдих, погляд за ліктем і вперед видих. Вдих і видих. Вдих, видих. Вдих, видих. І останній раз вдих і видих. Добре. І витягуємо повністю долоні, ноги, все тіло рівне, лягаємо в шавасану. Починаємо розслабляти все тіло, кожен м'яз, кожну частинку. Робимо вдих і з видихом знімаємо всю напругу з тіла. Повільно, не спішимо.
Ще раз вдих і видих. Вся напруга, втома виходить з тіла. Тіло повністю розслаблене. Ми відчуваємо себе спокійно, в безпеці. Зараз візуалізуємо, що ми знаходимося біля моря або біля води, самі. Відчуваємо звук хвиль, легенький вітерець. Відчуваємо, як хвилі торкаються ваших ніг, відходять і приходять. І коли хвиля відходить, ви відпускаєте все негативне, всі негативні емоції, думки, і хвиля ніби забирає у вас все, що вам не потрібно. І натомість, коли приходить хвиля, ви відчуваєте тепло, любов до себе і до всього, що вас оточує. Це ваше місце, глибоко внутрішнє місце. Ви відчуваєте себе самим собою, вам спокійно, ви не відчуваєте самотності, вам добре. Перебуваємо в цьому стані, відчуваємо любов до себе, до природи, до всього світу. Зараз задаємо собі питання, як ми себе почуваємо, прислухаємось до себе, до свого тіла.
Можливо, є думки, що ми хочемо змінити. Ми просто спостерігаємо за цим. Добре. І робимо повільний довгий вдих і видих. Вся напруга вже вийшла з тіла. Ми відчуваємо приємні відчуття, розслаблення по всьому тілі, ясність в розумі. Порівнюємо відчуття до практики і зараз. Все, що хороше, будь-які спостереження, відчуття, які ми хочемо взяти з практики, хочемо зберегти, запам'ятати і розвивати далі. Можемо далі перебувати трішки в цьому стані. А я буду прощатися. Дякуємо собі і всім, хто розділив цю практику. Намасте!